Все упованіє моє на Тебе, мій пресвітлий раю, на милосердіє Твоє, все упованіє моє.
На Тебе, Мати, возлагаю, святая сила всіх святих, пренепорочная, святая, молюся, плачу і ридаю.
Узри, пречистая, на їх, отих окрадених, сліпих, невольників, подай їм силу Твойого мученика сина.
Щоб хрест кайдани донесли до самого-самого краю, достойнопітая, благаю, царице неба і землі.
Воньми їх стону і пошли благий конець, о всеблагая, а я незлобний воспою, як процвітуть чужіє села, псалмом і тихим і веселим, святую доленьку твою.
А нині плач і скорб, і сльози душі убогої убогий, останню лепту подаю.